A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я проведу детальний румтур по своїй новій квартирі. Я трішки прихворіла, тому заздалегідь вибачаюсь за голос. Також, як ви знаєте, почалося літо, і в минулому відео облаштуванні я обіцяла знімати частіше відео, але, на жаль, поки що не склалось, але в майбутньому я збираюсь викладати відео частіше. Що ж, ну і не будемо затягувати, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ну і спочатку я покажу свою кімнату. Ось ви зараз можете побачити мою кімнату. А я старалась розставити всі речі. Ось мій стіл, можливо, в майбутньому я буду тут починати своє відео, я ще не вирішила. Далі ось таке от крісло. Ну, в цьому кріслі я цього разу починала відео, може в ньому буду, я ще не вирішила. Далі ось така от шафа. Тут у мене зберігаються, ну, як бачите, одяг, аксесуари і різні сумки і рюкзаки. Ну, може я щось зміню, але мені, в принципі, і так поки що подобається. Далі тут ось така от тумбочка, все красиво оформлено. У мене тут такий от е, нічник е, місяць і ось такий от годинник. Ви можете побачити, в який час я знімаю це відео. Е, ну, воно все миленько, в принципі, виглядає. Е, також у мене ось така от картина з сердечком, теж прикольна. Е, також, ну, ліжко. Тут у мене м'які іграшки, можливо, я їх приберу, я ще не визначилась. Але поки що вони так непогано виглядають, тому, може, і так лишу. Е, і також ось така от поличка, тут е, всякі штучки для краси просто, і книжки мої всі. Ну, ось так от, да. І також я е, повісила тут багато освітлення, щоб було яскраво. І також багато зелені додала. Я подумала, що воно в цій кімнаті буде досить непогано виглядати. І, в принципі, так і є. Ось це от моя кімната. Далі йде кімната моїх батьків і мого брата. Е, ну, у них тут, як бачите, одна кімната. І це от місце, частина мого брата. Тут є ліжко. Е, да, ось таке от красиве. Ну, мені подобається, коротше, класне ліжко. Е, також тут ось така от поличка, ну, тут для краси і годинник. Всякий декор. Далі це його парта, тут всякі його речі. Е, потім шафа. Ну, я не буду показувати, ну, там їх одяг, коротше. А далі ліжко батьківське, теж ось таке от красиве.
Е, потім ось такий от букет, мені він дуже подобається. Це моя мама, здається, купила. Потім ось такий от плакат, телевізор, е, ну, само собою, куди ж без телевізора. І ще ось така от тумбочка теж. Що ж цей телевізор? О, все. Е, тумбочка ось така от тут, е, батьківські речі теж лежать, всякі для декору, і нічник ось такий от красивий теж дуже. Е, не знаю, де вони її купили, ну, класний нічник, коротше. Е, ось така от у батьків кімната, ну і теж багато освітлення, гірлянди і зелень. Е, дуже все красиво виглядає. Переходимо далі. Далі йде ось такий от, можна сказати, коридор. І також тут є така дірка для ванни. Ну, в коридорі висять плакати і теж багато зелені і освітлення. А всередині тут ванна, як ви зрозуміли. Тут унітаз, ну, все інше там для вмивання, цей умивальник. Тут всякі речі для вмивання, розчоски, там зубні щітки, зубна паста. Тут, як бачите, ванна, і тут всякі теж штучки для миття. Тут і маски, всякі бальзами, гелі, серветки, і тут рушник, і халати всякі. Ну, мені, в принципі, подобається, як воно все виглядає, тому дуже класно. І остання кімната – це кухня. Тут, ну, на початку є холодильник. Я його навіть встигла заповнити. Насправді, я думала, що я його не встигла, не встигну заповнити, але я його встигла. І заповнила досить непогано по схемі е, ось цих от ячейок, ну, як я вам розказувала. Е, і вийшло, в принципі, досить естетично. Мені подобається навіть, що, в принципі, рідко буває. Е, далі ось такий от стіл. Тут е, всякі штуки, посуд, типу. І також є ось такий от е, тостер, да. Він, типу, зламаний, і тут всередині теж рослини, і воно дуже так естетично виглядає. Десь ми його купили на якомусь ринку, я, якщо чесно, вже сама не, не пам'ятаю, але він дуже красивий і естетичний. Е, далі тут всякі штучки, ну, типу плита, е, і ось така от класна чашка мені подобається. Е, і зверху теж є, е, ну, для готування всякі штучки. І тут теж багато освітлення і зелені. Ну, зелені не дуже багато, але ну, от на стелі ви можете побачити, висить. І далі ми йдемо вже на вулицю. На вулиці, насправді, небагато всього я поставила, але тут ось, як бачите, є рослинки такі міні. А далі, якщо підійти, тут така типу альтанка міні, теж невеличка. Тут такий міні-диванчик, теж невеличкий. І є ось така от дуже красива рослина, мені подобається, ваза дуже класна.
А далі, якщо пройти, тут є ось такий от проектор, прожектор, да. А, ну, це просто для світла. Потім ось така от рослина велика, і тут тумбочка з усякими штучками. Ну, це типу для краси просто, як декор. Е, ось така от у нас вулиця. Що ж, ну а на цьому моє відео добігає кінця. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобалась моя квартира. І якщо так, то постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.